Дожимає клетодим пшеницю от по ріпачку у нас. Ось така вона вже стала все. Шабаша. От, це ось ріпачок. З краю зайшли. Такий от пшениця. Вже все. Хана. Хана пшениці. Ріпачок вже ось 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 зацвітать почне. Весь чистенький. Немає на ньому ніде нічого. Розгілкувався так бравенько. Густоти тут більше, ніж достатньо. Ось виходить. Такий він у нас. Уже два рази його обробили підкормками, інсектицидом, фунгіцидом. Гарненький получився. От листочки все чистесенькі. Скоро зацвіте, красиво буде.